І далі ми будемо спілкуватися з гостем. З нами відеозв'язком Юрій Отруба, керівник двадцять сьомої української антарктичної експедиції. Пане Юрію, слава Україні!
Героям слава!
Рада вас бачити. Пане Юрію, і, власне, зачитувала тільки, зачитувала тільки що інформацію про те, яка погода очікує на жителів країни вже завтра, сімнадцятого грудня.
Якось так.
А яка погода у вас? Розкажіть, будь ласка, що у вас зараз? Арктичне літо, зима чи осінь? Чим вони загалом відрізняються?
Ну, у нас зараз антарктичне літо розпочалося недавно, майже два тижні у нас світило сонечко, трішки, хоч температура була мінусова, але на сонечку можна було загоріти. Я навіть трішки згорів, по лицю видно, наче на морі побував. Наразі у нас така осіння така погода, як в Україні, тобто вітер, туман, нульова температура і е, такі може бути місцями дощі.
Пане Юрію, українські полярники зібрали на аукціоні гроші та купили на фронт антидронову рушницю. Зброя поїде у підрозділ бойових пінгвінів. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше, яким чином збирали ці гроші і, власне, зброя, вона вже доїхала до того місця призначення, яке планувала, чи ще у дорозі перебуває?
Гроші ми збирали на аукціоні, тобто у нас було декілька таких стартових аукціонів, де ми проводили екскурсію зі станції для того, щоб зібрати певні кошти. Також е, був аукціон там, де ми виставляли певні речі, які були тут в Антарктиді. Це і прапор український, да, з підписами полярників, і там бейджики, і ще і певні речі. Так. Е, звісно, зібрали певну суму коштів, яких вистачило нам на цю дронову рушницю, так, і вона повинна була вже доїхати туди, тому що виставляла, що її купили і малася її відвести. Я сподіваюся, що вона вже там і вже працює на повну силу і виконує якби так за призначенням.
Пане Юрій, і фактично ця рушниця, вона їде у підрозділ бойових пінгвінів, які наразі на одному з найгарячіших напрямків в Україні, це на Бахмутському напрямку. Це там ваші колеги зараз боронять Україну, це також полярники?
Так, там боронять е, нашу неньку Україну, це і полярники, і також е, співробітники Антарктичного центру там також є.
І, власне, ще один аукціон анонсували, це вже він буде до Дня Святого Миколая. Сьогодні шістнадцяте грудня, День Святого Миколая вже буде дев'ятнадцятого у понеділок. Розкажіть, будь ласка, більше про цей аукціон, що на ньому будете пропонувати, які будуть лоти і у цей вже раз на що збираєте кошти.
Ну, я теж е, збираємо кошти також на донати для наших підрозділів, для нашого підрозділу бойових пінгвінів. Е, що саме там зараз буде, це точно остаточно якби ще не вирішено, це вирішується, але я е, думаю, що також певні речі будуть із Антарктиди, і, можливо, ще якісь нові речі, і, можливо, екскурсії тут на нас на станції, для того, щоб, скажімо, задонатити е, наші Збройні Сили.
І наразі маємо інформацію про те, що науковці з Української антарктичної станції «Академік Вернадський» опублікували фото новонароджених пташенят пінгвінів. І е, вилупилося перше пташенятко, бачили е, власне те фото, і потім вже написали, що розпочався справжній пінгвінячий бейбі-бум. Щодня пташенята з'являються на світ. Ну і власне, яка ситуація зараз, пане Юрію? Чи спостерігаєте народження е, більшої кількості маленьких пінгвіняток? І власне, перше пінгвінятко, ви його якось називали чи просто анонсували те, що вже от розпочався бейбі-бум саме у вас?
А ще, скажімо так, між собою, можливо, ми вже його і назвали, так, тому що наші біологи за ними стежать, їх досліджують, і між собою, можливо, якось і назвали, та офіційно ще не було такого конкурсу. Ще, да, звісно, у нас зараз розпочався бейбі-бум, але він ще не на максимальній своєму етапі, тому що в нас в цьому році дуже затяжна була весна, майже її не було, тому, скажімо так, пінгвіни прийшли вчасно для того, щоб гніздуватися, але дуже було багато снігу в цьому році, була тепла зима, тому їм було дуже мало гнізд, тому вони, їм довелося чекати, поки сніг трішки зійде, і вони деякі відклали трішки пізніше яйця, тому найближчими, я думаю, десь під Миколая, може, під Новий рік ми будемо очікувати ось такий е, з, високу хвилю бебі-буму. Да, загалом у нас навколо станції на нашому острові приблизно три тисячі гнізд. Це десь в середньому буде чотири-п'ять тисяч пташенят.
Ага. Е, пане Юрію, ми, власне, зараз бачимо картинку і е, бачимо вас, і позаду вас бігають е, пінгвінятка, я так розумію?
Це пінгвіни, да, деякі сидять на гніздах, деяких є яйця, які висиджують, деякі тільки е, будуть висиджувати яйця, так, е, але в даному якраз місці поки що немає пташенят народжених, тому що вони трішки пізніше тут відклали. Але е, сподіваємося, що скоро і безпосередньо е, в близькості біля станції також у нас е, вилупляться пташенята, і ми все-таки зможемо вам їх показати вживу.
Пане Юрію, а пінгвіни не бояться безпосередньо людей, вони до вас підходять близько. Що ви взагалі можете робити, а що не можете робити?
Е, ну, звісно, тут взагалі заборонено от, втручатися в живу природу, до живих тварин, тобто не можна до них близько підходити, не можна їх чіпати. Звісно, наші біологи, в них є певні програми, вони обережно до них підходять, рахують. Звісно, в такій близькості, коли вони в нас, біля нас вже перебувають, то вони до нас трішки звикли, тому що в нас немає іншого виходу, як виходити, наприклад, обслуговувати свої прилади, це потрібно пройти крізь них, да? Але ми намагаємося якнайменше їх турбувати, щоб вони зазнавали меншого стресу. Звісно, ті тварини, які знаходяться на інших островах, вони, скажімо так, людей не бачили вживу, да? Тому вони менше реагують на нас, але ми також до них намагаємося не підходити і не турбувати.
Пане Юрій, ви попередньо говорили про те, що весна була такою затяжною, зима була теплою. Ну і, власне, давайте нам, щоб ми зрозуміли, затяжна тепла весна, до прикладу, тепла – це скільки градусів, скільки максимально може бути, скільки мінімально може бути. Ну і, власне, основне, чи кожен може бути полярником.
Ну, і, скажімо так, от зима в нас була тепла, у нас мінімальна температура була всього мінус вісім градусів, переважно у нас а, була температура а, мінус три, мінус п'ять градусів протягом зими, навіть була інколи плюсова. Е, зима була дуже сніжною і е, весна також була, весна була холодною у нас, у нас було дуже мало сонячних днів. Наприклад, в минулому місяці у нас не було жодного сонячного дня практично, і е, весь місяць був з опадами. Е, але в цей період повинно було вже світити сонечко, якби, і повинно було тепло. Е, по, по температурі була, якби, від'ємна температура трималася, навіть, скажімо так, у нас весна середньомісячної або середньоденна температура була холодніша, ніж взимку в деяких місяцях, це було мінус чотири, мінус п'ять градусів. Зараз у нас літо настало, в нас може бути мінусова температура, це вночі, коли у нас сонечко, скажімо так, ледве-ледве заходить за горизонт, це мінус один, мінус два градуси, мінус чотири. В день може бути плюсова температура навіть до плюс восьми градусів, але ще в нас такої температури не було. Ну і звісно, коли у нас сонце світить, немає вітру, безхмарно, то можна, в принципі, скажімо так, виходити на вулицю в футболці і загоряти, тому що все-таки е, тут е, великий дозу ультрафіолету ми отримуємо і тут низький рівень озону в цей період.
Пане Юрію, українські полярники зі станції «Академік Вернадський» у День гідності та свободи долучилися до міжнародного флешмобу «Жовта стрічка» на підтримку українців, які чинять спротив на тимчасово захоплених російськими загарбниками територіях. Розкажіть, будь ласка, більше, власне, як ви долучалися до міжнародного флешмобу, що робили, яким чином, от, власне, хотіли показати те, що ви підтримуєте тих українців, які наразі на тимчасово окупованій території, але які, до прикладу, водночас партизани?
До нас звернулася одна із керівниць цього партизанського руху з проханням, щоб ми долучилися до цього флешмобу, тому що до нього долучаються майже всі українці з усіх континентів. І, як ви знаєте, Антарктида – це є шостий континент, тому ми з радістю до нього долучилися. Звісно, виготовили стрічки такі самі, як розповсюджуються на даному флешмобі, прикріпили їх і підтримали супротив «Жовта стрічка» тут в Антарктиді з даними стрічками фотографій.
Пане Юрію, ну і власне розкажіть, будь ласка, чим зараз наразі займаються полярники, які дослідження проводять безпосередньо от у цей, ну не у цей момент, я маю на увазі наразі, в тих умовах, яких зараз ви перебуваєте, там холодно чи тепло. Я просто дивлюся, там у вас пінгвіни катаються на задньому фоні, це насправді дуже цікаво. Які зараз дослідження ви проводите?
Ну, наразі в нас є три види досліджень. Ми в цьому, навіть незважаючи на те, що в нас в Україні йде війна, ми все-таки виконуємо свої міжнародні зобов'язання, свої наукові зобов'язання тут в Антарктиді і не на хвилину не зупиняємо свою наукову діяльність. Тобто у нас є три, скажімо, такі галузі наукової діяльності. Це гідрометеорологічні спостереження, це наші метеорологи спостерігають за нашою природою, за температурою повітря, вітром, тиском і іншими параметрами нашої атмосфери, так, і які приймають участь у прогнозуванні глобальної погоди. Також у нас є геофізики, які спостерігають за космічною погодою, за магнітним полем, за сейсмічний моніторинг тут в Антарктиді і е, частково на планеті. Так? Ну і, звісно, це наші біологи, які, е, скажімо так, у них от, е, цей розквітний період, вони тут е, починають спостерігати за тваринами, за флорою, фауною в Антарктиді, тому що тут уже якраз розпочинається життя в літній період. Е, всі тварини сюди приходять для того, щоб е, е, щоб розмнож... ну, розмножувати потомство, щоб народжувати пташенят, діток.
Три види досліджень, ви вже про це говорили, робота, робота, робота. І казали про те, що цього року було мало сонячних днів, насправді. Знаєте, зазвичай кажуть, що сонце, воно позитивно впливає на людей, якось і настрій підіймається, і якось веселіше воно, бо от сонячня, сонячна погода якась сприяє такому гарному відчуттю. А як безпосередньо живуть полярники? Я розумію, що робота, але чи є якісь розваги? От не завжди ж робочий час.
Так, не завжди буває робочий час, можна знайти певні хвилини для того, щоб собі чимось зайнятися. Ну, звісно, ми знаходимося в Антарктиді, у нас тут дуже багато снігу, як ви бачите, і в цьому році його надзвичайно багато, тому можна, хто не вміє кататися на лижах, навчитися кататися на лижах. На, наш, на нашому острові є така невеликий такий пагорб, да, заввишки там п'ятдесят метрів, це наш льодовик, з якого можна кататися на лижах. Хто вміє, то може отримувати від цього задоволення. Звісно, ми тут між будівлями, якщо вони знаходяться дуже далеко від станції, пересуваємося також на лижах, вчимося. Звісно, у нас дуже багато, у нас є і бібліотека, у нас є і, скажімо, такий бар, де ми можемо грати в більярд, в дарт, це коли в нас є вільний час, да, спілкуватися між собою. Також у нас започатковано те, що, наприклад, кожен полярник може чому-то навчитися. Наприклад, ви там не вмієте водити човен, да, або скіду, да, то ви можете навчитися, механіки наші, дизелісти вчать їх для того, щоб кожен полярник міг керувати тим чи іншим плавзасобом. Також можна навчитися якомусь там ремеслу, якщо ти не вмієш, да, ми проводимо певні суботи такі, скажімо, скажімо, такі роботи, да, тому що, наприклад, наш дизеліст вчить нас, наприклад, як користуватися сваркою, да, тому що не всі вміють користуватися, не всі знають. Ну, ось намагаємося ось таким чином себе зайняти, ну і, звісно, допомагаємо один одному, якщо потрібно щось.
Пане Юрію, ми попередньо говорили, що до Дня Святого Миколая українські полярники будуть організовувати ще один аукціон. Ну і, власне, розуміємо, що далі будемо вже святкувати Різдво, будемо святкувати Новий рік, знову Різдво. До Нового року, до прикладу, як готуються українські полярники, як загалом святкують Новий рік українські полярники?
Ну, а, скажімо так, от е, нічого такого надзвичайного немає, ми не відрізняємося від України. Звісно, на, на День Миколая ми будемо наряжати свою ялинку, е, зробимо, можливо, фото з нею для, і е, потім будемо розсилати відкритки, поздоровляти е, всі антарктичні станції, тому що у нас є така традиція, що е, всі антарктичні станції вітають один одного з, з такими великими святами. А єдине, що, що можливо, а, в нас буде, скажімо так, два нових роки. Тобто ми перший новий рік ми зустрінемо за українським часом, за Києвом, да, і другий новий рік це ми зустрінемо за часом Вернадським. І єдине ще, що можливо, що ми, е, отака особливість, що новий рік ми будемо зустрічати при сонці, в нас буде день, тобто в нас не буде сонце заходити і в нас не буде ночі. Ну і, звісно, можливо, що, що можливо, якщо нам надасть погода, то Новий рік ми зустрінемо е, на вулиці. Тобто накриємо стіл на вулиці і там зустрінемо Новий рік.
Мгм. Пане Юрію, ну і власне розкажіть, будь ласка, е, арктична експедиція цього року, вона ж дещо затрималася, так? Я наскільки розумію, що ви мали у кінці лютого вже вирушати в експедицію, вирішили, вирушили вже трішечки пізніше. Скільки часу вона триватиме саме цього року? І якщо, до прикладу, будуть тривати воєнні дії ще на території України, чи повернетеся ви, чи вже після того, як завершиться війна?
А, ну, а в цьому році так само, як і в минулому році, змінка буде десь тривати рік. Тобто ми сподіваємося, що все-таки нас поміняють в кінці квітня, на початку квітня. А наразі зараз відбувається відбір в двадцять восьму антарктичну експедицію кандидатів. Він скоро буде затверджений. Ну і ми сподіваємося, що все-таки в нас в Україні ситуація покращиться і все-таки нас поміняють.
Пане Юрію, ну і власне рік далеко від дому. Розкажіть, будь ласка, чи важко і як підтримуєте контакт з рідними та близькими?
Звісно, важко, тому що всі ми виїжджали, коли вже війна почалася в Україні, і покидати своїх рідних там в Україні в такий важкий час було надзвичайно важко, але все-таки ще важче було б залишити тих е, полярників, які залишилися тут на станції, які відзимували рік, і е, щоб їх потрібно було змінити. Тому було прийнято рішення, що все-таки проведеться перезмінка, да, і ми все-таки їх поміняємо. А, звісно, важко завжди, коли зранку встаєш, ти починаєш прочитувати спочатку, чи немає ніяких там повідомлень з рідними, да, чи все в порядку, потім прочитуєш новини, е, звісно, переживаєш. Так же само, як і сьогодні також встали, прочитали, що в Україні також, скажімо, масований удар ракетами, да, то хвилююся за тих рідних, за своїх близьких, чи все з ними добре.
А так у нас зв'язок через інтернет, він у нас практично цілодобовий, і ми завжди двадцять чотири години на добу маємо зв'язок з рідними і з світом.
Юрію, дякую вам сьогодні за те, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Дякую, що знайшли можливість поспілкуватися з нами та нашими телеглядачами. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Юрій Отруба, керівник двадцять сьомої української антарктичної експедиції.